Хоч не зруйнована руїна ся будова, з усіх кутків тут пустка вигляда. Здається, тільки що промчалась тут біда, мов хуртовина грізна, раптова. Тут водограїв ледве чутна молва журливо, тихо гомонить вода, немов сльозами краплями спада. Себе оплакує оселя ся чудова. Стоять з гарему звалища сумні, садок і башта. Тут в колишні дні вродливі бранки вроду марнували. Колись тут сила і неволя панувала, та сила зникла, все лежить в руїні. Неволя й досі править всій країні.